Кошенята, попліткуємо, говоримо про Анну Трінчер у Марії Єфросиніної. Холоденко за 16 мільйонів гривень, Джеджула і Доротюк, LAMA й чоловік та Віталій Козловський. Мочте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно. Розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Вельможе, перепрошую, пані та панове. Так, занадто багато за останній тиждень Ані Трінчер. На мій погляд, теж її занадто багато. Тільки но говорили про це вчора, позавчора, позапозавчора, позапозапозапозавчора. І так можна до безкінечності. Але справа у тому, що на цей раз нічого неочікуваного. Анна Трінчер пішла на інтерв'ю до Марії Єфросиніної. Чи здивувало мене це? Ну, від слова зовсім ні. Мені здається, Єфросиніній довелося опустити свій рівень інтелекту на максимальний мінімум задля того, аби якось виглядати органічно поряд з Анною Трінчер. Дуже сумно, адже Аня в такий спосіб вирішила вижати максимум з цього розлучення, хайпанути. А початок цього інтерв'ю, де вони просто ржали, це нині новий мем для нашого каналу. Аню, дуже тобі дякую, твій сміх незрівнянний. В цьому інтерв'ю я не дізнався нічого нового, нічого цікавого, нічого незвичайного, все передбачувано. Маша вижила для себе максимум, тобто рейтинги, цитованість, перегляди, монетизацію, а Трінчер в черговий раз пробила дно. Особливо на початку діалогу я не зрозумів логіки Ані, коли вона сказала про те, що вона не хоче бути як інші блогери, вона хоче бути в контексті воєнного часу. При цьому, друзі, коли Маша їй каже, так в тебе в інстаграмі взагалі не відчувається війна. Про що Аня наголошує, але є алгоритми мета, мене можуть заблокувати, і мій заробіток повністю залежить від інстаграму, тому я нічого не публікую, але там роблю якісь збори. Так де логіка? Ти хочеш бути в контексті, але при цьому нічого не говорити в своїх соцмережах. Коротше, Аня сама заплуталась, Аня не розуміє, куди її несе. І що я можу тут сказати і додати від себе? Лише поспівчувати, адже я думаю, найближчі півроку 2024-го ми побачимо, як зірка Ані Трінчер буде летіти в безодню, тому що зараз вона настільки вже набридла за цей тиждень своїм розлученням, люди про це поговорять, забудуть, а потім, в принципі, вона не буде цікава не в контексті скандалів, а як особистість, як співачка, як акторка, Аня не буде нікому потрібна. І в чому я тут не правий? І замість того, аби спасати свою дупу, наголошую в черговий раз, налагоджувати зв'язки, Відновити свою кар'єру, зробити якісну музику, вона починає ходити на всі інтерв'ю. Ну, Ань, це твій вибір, твоя команда, ваша відповідальність, нема чого додати. Що ви думаєте з цього приводу? Чи дивилися ви інтерв'ю? Оцініть його від 1 до 10. Як вам щирість Ані, Марії в цьому діалозі? Давайте поспілкуємось в коментарях. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості.
Привіт! Я була на майстер-класі психолога Наталії Холоденко «Трансформація реальності», після якого я на тиждень попала в емоційну яму. А знаєте, після чого саме? Людина в кінці тренінгу проводить таку практику. Вона запитує вас, от у вас глечик є, і давайте будете говорити так, якщо у вас таке в дитинстві було. І там вона каже, вас там недолюбили. Ти кажеш, да. Вас там недооцінили, недостатньо підтримували. І ти такий кажеш, да, у вас там було ось таке от. І ти такий, да, кажеш, і ти розумієш, що ти повне нічтожество. Тому що багато моментів таких от було, на яких ти обіжаєшся там в дитинстві, так? В кожної людини. Тобто кожна людина, яка була на тому майстер-класі, вона така, да, оце в мене було. І ця людина закінчує майстер-клас тим, що вона відкриває рану у всіх цих 2000 людей, які там були, і не закриває, не дає вирішення. Тобто вона її розковирює, вона починає боліти у людей, і потім вона говорить, із-за цих проблем в дитинстві у вас зараз нічого не виходить, і ви не успішні тільки із-за цього. І потім говорить, ну якщо ви прийдете на мій наступний майстер-клас, який коштує там 8 тисяч гривень чи ще більше, то ми з цим попрацюємо і у вас все буде добре. І от уявіть собі, я людина, яка займається з психологом і постійно пропрацює, я розумію, що дитячі травми пропрацювати неможливо і їх взагалі трогати не потрібно, тому що ти ще раз розковирюєш цей біль і ти далі не рухаєшся. Ти думаєш, що твої нещастя – це те, що в тебе було в дитинстві. Лише тому, що ти так думаєш, ти концентруєшся на цьому. Але ми будуємо наше майбутнє самі. І якщо ми беремо за опору те, що в нас в дитинстві все було погано там якось, і ми не успішні, то воно так і є. А якщо ми думаємо, що окей, мій успіх залежить від того, що я зараз щось роблю в житті, то воно так і є. Ось. І її маніпуляція для того, щоб купили її наступний курс, була максимально низькою. І я надіюсь, що Наталя Холоденко, уважаємо, ви подивитесь це відео, тому що ви ламаєте психіку людей, які вас поважають. Поважали. Дякую.
Ось такі відгуки на сьогоднішній день отримує Наталя Холоденко про свої курси. І давайте візьмемо нехитру математику. Ми не стверджуємо, це не точні цифри, ми не знаємо конкретно, скільки людей купує курсів у Наталі. Ми не знаємо, який прайс за конкретні пакети, але якщо взяти ось той дорогий, про який сказала авторка відео, 8 тисяч гривень, Помножити на 2000 людей, які придбали курси в Холоденко. Сумарна, значить, дивіться, я вам зараз покажу. От бачите цифра яка? 16 мільйонів гривень ви віддаєте Наталі Холоденко задля того, аби відкрити свої травми і ніяк ці проблеми не вирішити, а просто прийти на новий курс до Холоденко. Хитрий прогрів, але дуже сумно спостерігати за тим, як Наталя вміло маніпулює людьми і на цьому заробляє шалені кошти. Тож робіть висновки такі у нас в країні з вами психологи. А ми йдемо далі. Хотілося б мені прокоментувати ситуацію з Джеджулою, який ошаленів після того, як його колишня обраниця дала інтерв'ю Аліні Доротюк. Я в тому інтерв'ю не побачив нічого настільки компрометуючого, через що така шалена реакція у Джеджули.
Мої вітання. Я не думав, що я буду сьогодні відповідати на брехливе інтерв'ю своєї колишньої. Це інтерв'ю, до речі, результат її незадоволення рішенням, судовим рішенням стосовно спільної опіки над нашою спільною дитиною. У мене навіть не було часу розказати вам про те, яку Луцьку я наторгував на 1 мільйон 300 для наших героїв із сотої бригади Волинської і наших легендарних кракенів харківських. Пам'ятаєте, нещодавно я був у Запоріжжі і передавали автівку одному підрозділу. Так ось син моєї подруги, він командир у цьому підрозділу, йому було всього 21 рік, він загинув. Навіть про це в мене не було часу вам розказати, бо руки опускаються і стільки інформації в голові. Але я зараз змушений відповідати на той бруд, який полився звідусіль від абсолютно незадоволеної і жінки, яка не може схаменутися. Жінки з найбруднішою інформацією весь час про мене, з найбруднішими руками і ротом. Інакше я просто сказати не можу. Я весь час думав, що це може змінитися в якусь сторону. І я не відповідав своїй колишній навіть на інтерв'ю, яке вона дала там олицькій журналістці, і купу бруду, без фактів абсолютно кинула емоційного, де я розгрібав цей хейт півроку десь і мав певні проблеми, але розібрався з цим, коли люди розібралися, де правда, де ні. Півтора роки тривав суд щодо цієї справи, щодо цього інтерв'ю, щодо неправдивої інформації, яка надана у цьому інтерв'ю, і це інтерв'ю спростовано. Від ДВС накладено двічі штрафи на Олицьку безпосередньо, і зараз, якщо вона не виконає судове рішення і не спростує в подібний спосіб, як було завдано шкоди честі гідності моєї професійної ділової репутації, то справа передається до суду і відкривається кримінальне провадження.
Я виставив лише 1 гривню моральної шкоди своїй колишній, бо це було питання не про гроші. В Біблії написано: найдорожче за золото і срібло лише добре ім'я людини.
Телеведучому потрібно звернути увагу, що в нього були проблеми абсолютно зі всіма жінками, з ким він розходився, і, можливо, все ж таки проблема в тобі, а не в них. А Аліна молодець, мені здається, зараз Доротюк знайшла все ж таки плюс-мінус свою нішу, зараз в цьому розвивається як журналістка, постійно нас дивує новими гостями, і в цілому це виглядає досить якісно та цікаво. А потім стаються ось такі резонанси, як з Джеджулою. Хто бачив це інтерв'ю, на чиєму ви боці? І як ви думаєте, чому Джеджула так гостро реагує? Я думаю, справа саме в ньому, і там є що приховувати, скоріше за все. У мене був хлопець, він був схожий на Томаса Андерса. Такий гарний, чорнявий. Я настільки була безбашеною, що не розібралася, хто він, що він. Ми познайомились, і в той же день він зробив пропозицію, і я погодилась. Шлюб протривав близько року, а потім Віталій Телезін з'явився. Зізналася співачка LAMA Славку Дьоміну. LAMA – це взагалі не та людина, яка цікавить там якимось особистим життям, якимись суперечками, скандалами, інтригами, розслідуваннями. LAMA цікавить своєю творчістю. Я дуже радий, що нарешті в нашому суспільстві з'явився попит, з'явилися спогади, ностальгія за музикою Лами. Адже якщо послухати сьогодні «Мені так треба», «Моє серце», «Літак», «З тим, кого любила» і безліч інших композицій, настільки LAMA випереджала свій час. І сьогодні, в 2023 році, через 15 років, ця музика звучить супер актуальною, супер цікавою і супер яскравою. І хочеться побажати Ламі якомога більше нових хітів почути від неї, і щоб її кар'єра надалі складалася виключно в позитивному ключі. Я радий тебе бачити в інформаційному просторі, в житті. Твій концерт був чудовим. Я дуже радий, що зміг долучитися до цього дійства, тому що я ніколи не був на концерті Лами, і мені зайшло. Які у вас спогади з Ламою асоціюються, чи подобається вам її музика? Давайте спілкуватися в коментарях. А на завершення ми з вами поговоримо про Віталія Козловського. Хочу зробити невеличку ремарку, абсолютно невелику. Значить, український співак зазначив, що він абсолютно не проти святкових заходів. Втім, під час свого виступу на концерті Козловський відчув деякий дисонанс і досить багато нещирості на цьому заході.
Артист заявив, що йому досить незвично повертатися у цивільне життя після фронту. Мова йде про музичну платформу. Віталіку, справа в тому, що це питання не щирості, не реакції глядача на тебе в залі, а це про те, що не потрібно було виходити на сцену у військовій формі. Як на мене, моя думка має на це право. Не потрібно, розумієте? І Віталік трішки загубив свою реальність, і він починає змішувати військову історію з музичною, а це не зовсім поєднувані речі в контексті Віталія Козловського. Тому тебе так неоднозначно, Віталіку, сприйняли. Ось така моя думка. Ну що ж, друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що плітки виходять кожного дня на цьому каналі. Не пропускайте, долучайтесь, підписуйтесь на закритий Telegram-канал, який виключно для наших хвостиків. Там багато ексклюзиву. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску, який вийде вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.